От я просто хотів би, що хотів би? Ну, так як в себе і приклав до того дуже багато зусиль, бо навіть створив таку організацію громадську, як Фундація справ Божого Провидіння пам'яті отця Василя Прийми. Що це за людина? Ну, такий,
Як історик, фактично свого краю.
фактично я не як історик, але от історик свого краю то так, бо дуже, як то сказати, так, вникнуто.
Так, свого краю, власне.
І що мене вразило? Вразило людина, яка показала, що фактично без грошей, без нічого, так як він пише в своїх віршах, навіть без копійки десь в кишені, можна досягнути надзвичайно таких великих вершин, як в матеріальному, а не говорячи вже про духовний патріотизм. В чому заключалося? Заключалося в тому, що він надзвичайно добре вчився, закінчив початкову школу на селі. Після того був надзвичайно великим пропагандистом, бо народився в сім'ї дяка. В них була дуже поставлена така трудова діяльність. Тобто вставали сюди дуже скоро рано, треба було нарізати січки, треба було корови погодувати, все то поносити, потім коло 11 години вони всі йшли снідати, кажуть. Після сніданку, Ірина Михайлівна, якщо...
Я дуже перепрошую, мені треба документи в казначейство.
Ой, я їх не підписував ще. Ви їх подали.
Угу.
Ті, що там є паписи, так?
Там, напевно.
Ні, тут нема.
А тут біля вас поруч. Там був акт виконаних робіт по 2 вірш і рахуночок.
То є. То я підписав. То ті, то я думав, що...
Дякую, я ще раз перепрошую.
Ось на чому ми зупинилися, що трудова діяльність. От 11 годині ми поснідали, тоді був тихий час для них. Тобто всі мали читати. Розумієте, Біблію, газети вони три виписували. Потім знову робота, обід, всі йшли вечором, він мав то, що прочитав, то йти десь поділитися з тим в селі і так далі. За що мав авторитет, так, такий авторитет в своєму крузі.
Обговорення.
І наскільки я розумію, що дуже поважали на той час таких людей. Надзвичайно, їх там патрон. Що вклинуло його Василь Івахів. Василь Івахів був подосільний, але вчився в Рогатині гімназії. А він його як старшого там возити продукти, тобто не приїжджати, тобто він приїжджав там кіньми, Він слухав його виступи, він залишався там на квартирі, і ото перше таке бачення, хто то такий Василь Івахів, значить, вони там зрозуміли. Потім вони тут організують в селі драматичний гурток, але має приїхати Василь Івахів виступити, запалити душу і тому подібне. І от він, тобто його таке було, ну таке бути подібним до нього. В 38-му році його забирають до війська польського. В 39-му він зустрічає німців під Варшавою. І в тому ж році, як ми знаємо, за 2 тижні його беруть в концтабір Кенігсберг. Але тоді ще між німцями і українцями були якісь певні домовленості. Вони відпускали. Якщо ти мав до когось прийти, він через Галичанку, яка десь в Кракові, там ще одне таке містечко було біля Кракова, де він знайшов Збачова, який там підписався, що він там є, що він має до кого їхати, і каже, треба було ну, тільки чисто українською мовою відмовити «Отче наш» або ще 50-й псалом. Якщо ти показав, що ти чистий українець, поляки не відпускали. А українці відпускали. Його відпустили з того табору, і він їде туди, до тих своїх українців, з якими в 41-му році приїжджає 30 червня на проголошення України. Ото вся ця, так би мовити, делегація приїжджає сюди. І тут йому дають таке завдання створити разом з Івахівом, бо Івахів від нас втік, тобто він не служив, але в 40-му році він втік за границю. Ну, тоді, мабуть, було якось легше, чи то, як от про той випадок, який я розказував за це. Ну, було три, бачу, його вже переховували, він вже не працював, а НКВДисти дізналися, де він є. Вони втікли до лісу, тих два не пішла Чепіль і цей Василь Прийма, що той, бо це Николай Цап він писався, але він, щоб його Франція була прокомуністична, коли після війни, і щоб часом до нього не добралися, він за того Василя знав, такий ще був один Василь Прийма, що він пропав в 40-му році. І він фактично взяв собі, що то є він, він ж не мав ніяких документів. Ну от він, коли з концтабору прийшов сюди, вони Поморянську школу, каже, 2 тижні вона проіснувала, та Пісташинська, як вони назвали, офіцери готували туди. Німці прийшли, гестапо окружили, і всіх, так як командний склад, забрали сюди на Лонського, в тюрму. В тюрмі він помирає. А ще до того, коли він мав 9 років, він був помер. Ну, як би сказати, 10 років, значить, 10 рік він помирає. А вони якраз робили перебудову в хаті, там стіну кинули і так далі. А по сусідству жив брат.
І от вони вже прийшли з церкви, принесли ті хоругви, що там мають занести, всі ті речі, що для померших, зробили катафалку. Але треба було нести по дорозі, то десь так, може, 500 метрів, ну, 300 метрів так по дорозі за це. А тут пліт 10 метрів за це. І от один вуйко його передавав через пліт, а другий приймав. То боси були, той посунувся, і він впав, сливка була зрізана, на пеньок сливки і пробудився. Той зі страху його перекинув назад туди за це. Просто пробудився. Він був осліп десь 10 днів, нічого не бачив, його десь так по знахарях возили і так далі. Ну і, Богу дякувати, стало все нормально. І от коли він на Лонську, теж там тиф так косив, ну, казали, що там десь 100 тисяч, не знаю, скільки там вижило. Що за це. Його теж виносили в носілках, що там мали спалити, чи вона. А тут раз він зарухався, його вже не понесли туди, до тих, чи трупарню занесли, а з трупарні мали виносити за цей. Його понесли в лікарню, тобто він вижив звідти. В 42-му році він повертається, тут є такий віршик, до села на самий Великдень. Мама там сорочку дала старшого брата і так далі. А вже в 44-му році, ну, він там промову мав, сам згадав той віршик такий, мій рідний, про рідний край і так далі за це. А в 44-му році його там нас на хуторі під Малими ще НКВДисти ловить. І теж збили його до такої степені, що він казав сам, ну, то я свідок його, як він розповідає, все тіло було чорне, як та ряса. І думали, що його забили, виносить, а він живий. І той НКВД каже, в життю таке в мене не було. Каже, вибирай, якщо хочеш жити, йдеш на фронт, штрафбат, а ні, то польов. Він каже, хочу жити. І його беруть в штрафний батальйон, вже з Рогатина, і в Карпатах він приймає перший бій. Ще про той перший бій, який розказує, каже, його командир батальйону був якийсь русський, теж не знати, за що він там сидів. І от перед битвою самою той молиться, їм там видали чи пайки спирту, не знаю, скільки там йому давали. І той йому командир стукає по плечу, слухай, каже, тобі не то треба, що він молиться, тобі ото треба, показує на спирт. А той каже, якщо вам то треба, то беріть мій. І видав йому свій спирт. Каже, бій не почався. Звідки та куля з'явилася? Розривна куля попала йому в голову, що з голови нічого не лишилося. Тому оце прийме тому на очах. З того батальйону в Карпатах їх лишилося троє живих.
В нього, ну тільки в калісонах, каже, в мене було 9 куль, в мене всюди було прострілено і ні одна куля не зачепила тіло. Каже, я вже не падав, бо казали, ну ти НКВДисти йшли, вони не дивилися, чи ти живий, тобто, щоб не за це.
Що то Божа воля.
І він каже, я молився, і тоді ще, як летів, то казав, матінко, бо якщо я ну, тільки буду живий, то я тільки піду на священника і побудую церкву. Ото в нього було таке, він лишився живий. Думаю, куди? В Чехії він попадає знову в концтабір до німців. І вони поставили йому таку умову. А брат його, той, що гімназію закінчив, був під Кам'яне начальником поліції. Тобто я зрозумів з його виступу, коли Україна почалася, започаткувалася та українська поліція. Коли німці Україну так би розбили, вони поліцію залишили, але вже підпорядкували її суто собі. Ота вже тоді та українська поліція, ну хто там, то ж не таке нині телефони, що всі накази, як воно було. Але він був під Кам'яні тим поліцаєм. То є таке п'ятно, яке для мене, ну, треба було б вивчення. Чому? Тому що у той останній вечір він знав по-німецьки, хоч той отець Прийма. Він же був в тому концтаборі, ну, і таке, що він думав, він знав польську мову, німецьку, французьку, англійську, коли приїжджав до нас. І йому сказали, скажи своїм, всім, хто завтра не захоче йти, вставати ряди німців проти Радянського Союзу, каже, будуть розстріляні. Хто захоче, ну, згодиться. Він каже, що говорити, каже, ми вже чули канонади, каже, гармати, що вже день-два. А на рано не знаю, що сталося, але до нього приходить той брат його, концтабір. Я собі думаю, чи не після тої, бо кажуть таке, він приїхав в село машиною. Де би він міг взяти? Ну він був в гімназії, він теж німецьку мову знає. Він навіть на німкині женився. Що вона довгий час не знала, що він не німець, що він українець. А в Америці в Чикаго. Він женився на німкині, той старший брат. Я думаю, тут був той Бродівський котел, тут були есесівці. Чи він часом десь корочку собі якогось есесівського офіцера, бо на машині він приїхав в село, забрав всіх, ще сестру, і вони поїхали. Де би поліцей якому машину дали? І каже, він поїхав втік з німцем. Ось він приходить до нього, він каже, брате, добре, що ти мене побачив там. Як він його з того концтабору викинув? Чи то була бомбьошка, що там було, не знаю. Но факт того, що вони вже звітом тікають разом. Тобто з того концтабору, і вони попадають в Баварію, там був такий Гішберг. Я думаю, що місто, а то виявляється замок. І в тому Гішберку саме були всі, так би сходилися українці. Ну, така резервація, як вони називають, чи як то для українців. І до них приїжджає єпископ Бучко.
Іван Бучко приїжджає до них і каже, тут є стільки українців, а немає священників. Всі хочуть сповіді мене, всі хочуть служби. Каже, я хочу з вас, хто має гімназію, 25 чоловік, я набираю на священника. Тож Німеччина, то 45-й рік за цей. А він і той будинок вони переділили, тобто половина була, що так якби для тих українців, половину відпустили ті українці для тої семінарії, тому Гіжборгу. А він приходить, він його зустрічав в 33-му році, нас бачив на конях, склав про нього вірш про Бучка, що то як сонечко зі сходу, зустрів його на те, що прослізив того єпископа. Ну, то проти тої пацифації, яку поляки вели, значить, він хотів підняти Україну, він об'їжджав всі села тоді Бучко. Ну, це історично задокументовано. Він його зустрів, а він каже, я підходжу до нього, каже, чи ви не пам'ятаєте мене? Каже, він на мене подивився. Так, пам'ятаю, ти син дяка з Бача. Він каже, так. Він каже, але я вам признаюся, я не маю гімназії, а хотів би на священника. Каже, він так подивився на мене, подивився, каже, добре, я тебе візьму, ми тебе не будемо вписувати. Якщо ти потягнеш ту науку, то будеш священником, як ні. Виявляється, вони спали з братом, брат мав гімназію. Брат за 2 роки чи вигнали, що там з ним не знаю, а той лишився і закінчив. І його відправляють в Францію. Тобто, ще як відправляють, то з його уст. Каже, приходить єпископ, каже, ви всі понаписували, що ви всі хочете до Америки. Ну, священниками. Ну. Він каже, а хто в Францію поїде прокомуністично? Хіба там наш брат не потребує сповіді, молитви і так далі. Каже, ви хочете в Америку, щоб вам доляри як з дерев листя падало. Каже, я собі подумав, як я вже себе так присвятив Богу, він нічого, що мені? Яка різниця, яка Америка, що? Каже, я на другий день приходжу до нього і кажу, можна там то, каже, ну якщо матінка Божа хоче, то я піду у Францію. Він каже, так на мене дивиться, дивиться, думає. Каже, ну жовчу до тебе буду говорити, так як він перше казав, до жовчу до вас буду говорити, хто Францію. Каже, дурню ти один ходиш, та не матінка Божа тебе хоче, ти матінці Боже, тобто хто кому потрібний за це. Каже, я собі подумав, точно так, і він поїхав туди. Тобто там був запрос, його запросили 11 сімей. Але це були петлюрівці, були зі Східної України. Коли дізналися, що він греко-католик, каже, та він нас всіх католиками породив. Але від той, що його прийняв, він вже з нього жив там скільки, не знаю часу, а він до них каже, ви не знаєте, кого ви виганяєте. І я вам кажу, якщо ви не хочете його отримати, я його буду отримати сам. І він лишився в Тулузі. В Тулузі він побудував пам'ятник Шевченка, потім вулицю в Тулузі України, І давай дивимося, що він в Тулузі нічого не робить, він приїхав в Люрд і думає, тут треба започаткувати місце. Він йде до єпископа, каже, я хочу в Люрді церкву побудувати. Він каже, за що? За гроші? За воші? Каже, за що ти церкву збудуєш? Де ти таке собі в голову тобі? Він каже, матінка Божа поможе. Він виїжджає в Канаду, розписує на друкарській машинці, чи ви не хочете створити для всієї діаспори центр в Люрді, туди з'їжджаються всі. Він добивається того, що він в 72-му році там посвятив ту церкву. Тобто побудував цей готель, він назвав Почаїв, знову в Люрді вулиця Україна, побудував там їдальню, то йому він провів 4 табори, так як тут у нас робилося для дітей. Я маю ті листи, бо я то вже всі там мені попривозили з Франції, де йому пишуть, мій син не хоче по-українськи, він то-то. А він їм відповідає, присилайте його до мене, я з них всіх пороблю українців. Тобто він 4 табори з цілого світу йому дітей присилали на літо, і він в тому таборі з ними там проводив, їх українізував. Ну і через 50 років він повертається на Україну, в село. Але їде спочатку до пам'ятника Шевченка в Канів. І що характерно, що мене було вразило, бо я не був, признаюся так чесно за тим. Він каже, я є перший бачевець, який розписався в книзі відвідувачів в тому музеї. За 50 років ніхто з нас туди не поїхав, не розписався, ніхто не був, а він перший. А він туди ще звітом відсилав якісь речі, що йому там позвозили, книжки і так далі. Ну, як хтось буде, то там можна то знайти. Ну от приїжджає до Бачова, і потім він же там мав могилку, все в Люрді. Але коли приїхав, там така була в нього монахиня Тереза з Канади, і він відкрив їй заповіт, як вона померла, вона каже, я хочу, щоб мене поховали в Канаді, бо вона була з тих, народилася в Канаді українців, які виходці. Він каже, я переписав заповіт, щоб його поховати в Бачеві. Він нас поховав. Бачив. Він приїхав, хотів церкву будувати. Він там церкву збудував, думав, бачив він це. А він в Бачеві прийшов, а люди вже самі хотіли церкву. Третю церкву, яку не добудували. Він то все зрозумів, каже, тоді дозвольте мені вам побудувати капличку. І в Бачеві збудував капличку. Мати Божа. І так ми, ну, оце це бачив. Церкву то люди самі збудували. Повно людей, що коли він приїжджав, ну взагалі Бог так, я кажу, де зустрічають єпископів, де зустрічають. До нього діти горнулися, це не є, що їх хтось посилав. Самі. Він не красивий, вроді на вигляд, ну таке, він просто приємно говорить. Я вам дарую ті дві книжечки.
Знаходився під опікою Господа Бога.
Так.
Дякую за такий гарний подарунок і за таку гарну розповідь. Я думаю, що ми на своїх сторінках газети будемо популяризувати якраз саме вашу розповідь.
Так.
І людям буде інтересно знати, ну, відповідно, та історія, яка має бути повчальна для людей.
Ну, він надзвичайно. Просто звідки, але так от, коли приїхали до нього, в тому почав, у нього одна кімнатка, стіл, шафа, ліжко. У нього навіть дві пари взуття не було. Він каже, моя парафія на 400 кілометрів від того центру Лурда. Куди його вони тільки не просили, знову ж таки, мав ровера, то всій транспорт, який він мав, ну, хоч він міг і там машину собі заказувати і так далі. Жовто-синій прапор постійно був на подвір'ї церкви, карта Україна, прапор, все українське, цілий стиль, то все, що ми маємо, ну, я не знаю, я хочу зараз започаткувати той музей, там почали, кинули були колись, тобто ми з селом викупили паї, де була контора для будинку, але то треба ремонту. Там раз 5 тисяч дали, десь там когось попросили.
Ну, то я би казав звертатися до обласної ради, але треба мати проєктно-кошторисну документацію на ремонт.
А як зробити якусь програму, так, документацію?
То не є щось таке тяжке.
Я вже тепер, якщо, бо знаєте, не всі за всім, я кажу, Василь Степанович, то він нас має.
Думаю, для обласного бюджету там 30-40 тисяч, то є взагалі копійки, а для громади то було би добре, я думаю.
Так. Ну, я тому кажу, Василь Степанович, то він має, як то сказати, той округ там до нього, що день.
Куйбіда?
Ні, баран.
А, да.
То по допомогі, то він вже каже, я вже не можу за це. Той Сірків, то він взагалі відказався від округу, бо так, і відказався від округу.
Він не ходив взагалі на сесію. Він від Сильної України був.
Так, ні, від сильно чи від промисловців, а може.
Так. Ні, то нема такої промислової партії.
Я не знаю, від кого він був за це, але от, може бути, ну я знаю, що тут всі були регіонали.
Від Сильної України, від Тигіпка, ну, він працював тим керівником архібудконтролю, доки він був, то ходив на сесію, після того все вже.
Так. Ну, от, за це. І от така то справа. Я зараз шукаю, ну зараз мене кинули на цього. Я кажу, я від 8 до 7 отаку роботу маю.
Давайте чином то переговорити з Василем, тобто терміново зробити будь-яку проєктно-кошторисну документацію.
Кошторисна документація.
Одна із умов, що як співфінансування громади.
У нас є громадська організація, ми зараз маємо навіть на рахунку десь до 5 тисяч, що ми можемо.
Друге питання. Ну, наприклад, як зробите там на 100 чи на 120 тисяч, а обласна рада, наприклад, десь там на 40 чи на 50.
Так, це обов'язково. Слухайте, так, то вже то було би дуже добре. Ну я просто говорю.
Ну, але давайте, поки ще та каденція не закінчилась, ще можна буде зробити, то не є.
Робити. Добре. Від нинішнього дня я це подам таке.
Я думаю, що то ніяких труднощів не складає.